Повідомляють про безпрецедентний випадок порушення нотаріальної таємниці під час тестування електронного нотаріату внаслідок витоку даних громадян. Пишуть, що всі тестувальники отримали доступ до реальних довіреностей, заповітів та інших нотаріальних документів, що охороняються нотаріальною таємницею і не можуть розкриватися без рішення суду. Звичайно, це є грубим порушенням чинного законодавства та прав громадян. Про можливі юридичні наслідки можна тільки здогадуватись, адже наразі відсутня чітка інформація, яким чином здійснювався контроль за тестувальниками, аби унеможливити копіювання чи несанкціоноване поширення або навіть продаж такої інформації чи документів. Однак чомусь мені здається, що жодного покарання за таку недбалість не буде, бо порушення прав громадян в Україні давно стало нормою. Та чи дійсно все настільки страшно, як про це пишуть? Однозначно ні. Я думаю, що доступ до тестування надавався поіменно, тож у випадку несанкціонованого поширення даних конкретних осіб можна буде ідентифікувати та притягнути винну особу до відповідальності. Крім того, і без цього в мережі інтернет про вас і так достатньо інформації, і більше, ніж ви про це думаєте.